Моральні
Халвард Хаселоу понад двадцять років тому згуртував навколо себе небайдужих до долі простих українців громадян Норвегії. Найтісніші контакти зав'язалися саме з Житомирською областю, і зупинятися на досягнутому скандинавські благодійники не планують.
І якщо в листопаді місяці.
And to meet you.
Для нас велика радість бути тут, на Житомирщині, зустрітися з вами вже не вперше, і ми дуже раді такому співробітництву.
You just rightly said it's not the first time. And we are very happy for cooperation.
Перший заступник голови облради Володимир Арешонков подякував благодійникам за небайдужість і пообіцяв цілковиту підтримку з боку обласної влади.
Ми вам просто вдячні за те, що ви вже протягом років присвятили себе такій благородній справі важливій, місіонерській, благодійницькій.
That's why we are so grateful for everything you did during all those years for this noble work and missionary work and charitable work, humanitarian work.
Да. І не тільки діти, а ви допомагаєте і дорослим, і багатьом категоріям населення.
Not only children, but elder people we see, and many category of people, and we are ready to, to help and to support, to support.
Тому я ще раз кажу, ми готові вам сприяти, надавати всіляку допомогу і підтримку.
Серед планів організації знайти інвестора для запуску агропідприємства на півночі Житомирщини. Окрім нових робочих місць, це дасть змогу самостійно заробляти гроші на подальші благодійницькі цілі.
Потому что у нас
We need your assistance as
Нам
И нам
always
потрібна ваша
нужна всегда вот такая
to do what we
підтримка, щоб
помощь, чтобы
do.
впроваджувати такі задуми, і ми будемо
мы именно поддержку вели в том, что мы делаем.
And we plan to
продовжувати цю роботу.
Мы будем.
continue what we started.
У підсумку діалогу Володимир Арешонков запропонував винести українсько-норвезькі стосунки на вищий рівень. Ймовірно, що одне з поліських міст невдовзі матиме побратима у далекій, проте небайдужій Скандинавії.
для наших людей, тому що.